Мого каналу. Ми сьогодні знаходимось у Києві на кінцеві 22-го трамвая бульвар Перова. Це квадрат, там, де був колись кінотеатр "Аврора". Ось такий парк "Аврора" є. Вулиця Сулеймана Стальського. Весна, все розцвітає, пахне, все чудово. Вже пройдемось по парку. Бачу, так парк зробили, оздобили чудово, травка, майданчик гральний для дітей. Каву може попити, шашлички поїсти.
Пробую сюда в Гродничкову. Там 8 детей.
Чудово все. Весна, люди вже радіють.
Ну, почему ты ножки не поднимаешь? Ну все, все. Собачка будет смеяться.
В смысле, ну, а куда надо звонить? А, на Вайбер?
Иди сюда, поехали туда.
Говорит, я сдерживаюсь.
Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Буде багато ще чого цікавого. Скільки трави, кульбаби ростуть, бузок розцвітає. Чи в Києві є де гуляти? Да. Сюди зараз восьмий теж трамвай ходить, поки на метро лісовій колії ремонтують. А ми зараз обійдемо цю будівлю. Дивимося, що це таке. Ми зараз виходимо на вулицю Курнатовського. Оце йде вулиця Сулеймана Стальського. А це Курнатовського. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. Трамвайчик стоїть. Поїхав. Така гірочка. І тут отака будівля цікава. Це Микитенко. Микитенко це у нас оце отак іде. Храм якийсь католицький, схоже. Це Курнатовська отак іде у нас.
Шкода, що через телефон не передаються запахи. Такі чудові запахи стоять. Нема надпису. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікаво. Ми виходимо на вулицю Курнатовського. Такі нові трамваї. Підписуйтесь на мій канал. А то там синя видніється епіцентр на Братиславській. Підписуйтесь на мій канал. І ставте лайки, коментуйте відео. До побачення з Воскресенки біля парку Аврори на розі вулиця Сулеймана Стальського, Микитенко та Курнатовського. І подивіться на нові трамвайчики польські. Це такі старі чеські, та тут такі нові польські. І на цьому на розі цих трамваїв ми завершимо сьогоднішню екскурсію. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.